Отже, ще раз, друзі, вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». В цьому каналі я щовечора ділюсь дійсно дієвим варіантом заробітку, який вже дав змогу сотням українців вийти на дохід в 100 і більше тисяч гривень на місяць. Дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а в другій частині поділюсь, як, володіючи даним інструментом, ви маєте змогу заробляти собі гроші. Загалом презентація займе десь півгодинки часу, <clears throat> в залежності від того, можливо, у вас виникнуть питання по закінченню ефіру, залюбки вислухаю і допоможу розібратися. Отже, приступимо до першої частини, до самого інструменту, як я казав. Це можна навіть сказати більше як не інструмент, а урок фінансової грамотності, якого навчають за кордоном дітей в 4 класі. Нас, на жаль, ніколи цього не навчали, тому що, можливо, комусь не вигідно, щоб люди вміли думати. Всім вигідно, щоб люди вміли, скажімо, підпорядковуватись іншим людям. Тобто були свого роду рабами. На жаль, так нас виховувала система. Отже, якщо подивитись на життя кожної людини, <clears throat> то його, в принципі, можна поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 кожен з нас навчався. Потім кожного з нас наступає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. І хтось міняє одну роботу на іншу, хтось відкриває власну справу. Незалежно від того, ким би ми не працювали і де б ми не працювали, кожного з нас колись в житті чекає той третій період, коли ми взагалі вже не зможемо працювати. І, на жаль, скажімо, реалії сьогодення показують нам, що наші люди виживають в цей третій період. А погодьтесь, хотілося б відпочивати. Пів життя пропрацювати, щоб в старості думати, де заробити гроші, ну, погодьтесь, трошки нелогічно. Але, на жаль, більшість українців сьогодні в цей третій період знаходиться за межою бідності. І як не опинитися серед тих українців, як убезпечити собі той третій період і сформувати собі фінансову подушку, про це я розповім далі. Якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, <clears throat> то перший ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь, скажімо, стелі фінансової незалежності, при якій нам комфортно жити, і ми можемо забезпечувати свою сім'ю, здавалось би. Тому що більшість людей зазвичай жертвує здоров'ям, жертвує сім'єю, виїжджаючи десь за кордон або ходячи на декілька робіт для того, щоб забезпечити свою сім'ю. І в результаті, скажімо, воно все боком виходить, тому що ти не бачиш ні дітей, в результаті потім більше грошей тратиш на своє здоров'я, щоб його відновити. І, скажімо так, як себе... Вибачаюсь. В кожного з нас є одна подібність, незалежно від того, ким би ми не працювали. В кожного з нас колись в житті був перший робочий день, і в кожного з нас буде колись останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. І, на жаль, 93% українців сьогодні в цей третій період падають до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що на ці кошти, погодьтесь, вижити сьогодні нереально ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. 3, можливо, 4 тисячі пенсій, які сьогодні платять нашим пенсіонерам, погодьтесь, це копійки. Зараз комунальні послуги значно більше коштують. <clears throat> Отже, як себе почувають люди в більш розвинених країнах, щоб їхній рівень життя не понижався, рівень життя, до якого вони звикли, а в кращому випадку навіть зростав. Просто протягом того періоду, поки вони ходять на роботу, поки через їхні руки проходять найбільша кількість грошей, вони невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу собі накопичують той капітал, формують собі ту фінансову подушку, за рахунок якої мають можливість в старості відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати і не задумуватися, куди їм ще йти на роботу, щоб заробити на елементарну, на прожиття, на комунальні послуги. Я вже мовчу, коли хтось з наших мам, можливо, дідушок, бабушок захворіває і немає навіть грошей на лікування. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів сьогодні значно краще, ніж українських. Причому це не залежить від рівня їхнього життя в загальному. Так як і в європейців, так і в українців соціальні виплати складають 1/5 від основного доходу людини. Єдина різниця, що в Україні люди на тих 20% старості і виживають. На відміну від європейців, в яких існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, 30% твого доходу в старості складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працюєш, невеликими частинками, скажімо, певний відсоток від твоєї зарплати він просто забирає протягом того періоду, а при виході на пенсію він тобі робить виплату. Причому це на державному рівні. Але основне джерело тої фінансової незалежності кожного європейця, кожного американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії були створені для того, щоб убезпечити той третій період кожної людини в світі. Ці компанії, вони є наднадійними і вони гарантовано роблять виплату людям по закінченню договору або, можливо, по якихось випадках, які трапляються по життю людини. Про це я розповім далі. Отже, для того, щоб, скажімо, підтвердити свої слова, я підготував витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Щоб ви не думали, що це вигадка моя, що це десь з голови взяв, це дійсно достовірна інформація, яку ви можете перевірити. Отже, як собі сформувати ту подушку фінансову на старість, для того, щоб, скажімо, це гарно дало можливість, скажімо, себе гарно почувати в старості і сильно не вплинуло на наш фінансовий рівень сьогодні. Елементарно виробити собі звичку не жити на 100%, а хоча б 10% від наших доходів ховати ці гроші, відкладати собі на старість, просто формувати собі той капітал. Тому що без них, ну, якщо ми самі про себе не подбаємо, про нас не подбає ніхто. Ми бачимо, як сьогодні дбає про наших пенсіонерів держава. Добре, коли є ще діти, скажімо так, які мають можливість тобі допомогти. А якщо дітей немає, або в дітей немає можливості, та й взагалі бути тягарем старості своїм дітям, замість того, щоб мати можливість дати їм старт в життя, дати, скажімо, якусь фінансову підтримку, то більшість наших пенсіонерів дійсно залишається тягарем для своїх дітей. І це, скажімо, реалії сьогодення, з якими можна, скажімо, поборотися і які можна побороти, і вплинути на цей третій період.
Отже, якщо ми виробимо собі звичку відкладати 10% від наших доходів, візьмемо, до прикладу, 68 гривень в день. Погодьтесь, ці копійки сильно не вплинуть на фінансовий рівень сім'ї, якщо ми ці гроші будемо ховати від себе. То протягом року ми можемо собі відкласти суму в 25 тисяч гривень. Якщо ми ці гроші не потратимо, а будемо собі відкладати хоча б протягом 30 років, вже в залежності від вашого віку, коли ви чуєте цю інформацію, коли ви починаєте собі накопичувати, не має значення, коли ви це чуєте, має значення, щоб ви починали вже і зараз. Тому що це дійсно дасть можливість вам, скажімо, залишитися з якоюсь копійкою, з якимись грошима в старості, а не біля розбитого корита. Отже, на даному, скажімо, прикладі ми розглядаємо період 30 років. Якщо ми будемо накопичувати собі по 25 тисяч гривень на рік протягом 30 років, ми самі собі зможемо сформувати фінансову подушку в розмірі 750 тисяч гривень. Погодьтесь, непогані гроші, ніж нічого. Набагато краще, скажімо, перспектива. Але якщо ми ці кошти будемо накопичувати в компанії страхування життя, так як будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона інвестує наші кошти в перевірені, захищені державою структури, заробляє собі і дає змогу заробити нам. І по системі складного відсотка, по якій працює страхова компанія, вона нам на наші кошти за 30 років заробить суму втричі більшу. І по закінченню договору ми отримаємо виплату в 3 мільйони гривень. Погодьтесь, значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити, якби змогли, звичайно. Також страхові компанії тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захист. Різні ситуації можуть статися в житті кожної людини. Може бути смерть, може бути хвороба, яка призвела до смерті, може бути нещасний випадок, інвалідність. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може загнати фінансовий рівень сім'ї до нуля, а то й в борги. Щоб цього не сталося, страхові компанії захищають своїх клієнтів. Якщо з клієнтом стається смерть по дожиттю або по хворобі, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта суму, яку би він сам собі накопичив. В нашому випадку це 750 тисяч гривень. Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, до прикладу, вийшов на роботу, не повернувся, машина збила, чи серце встало, будь-яка ситуація може щоденно статися з будь-якою людиною. Страхові компанії розуміють, що це зненацька, що до цього не можна ніяким чином підготуватися, відповідно, виплата буде втричі більшою, а саме 2 мільйона 250 тисяч гривень. Також, скажімо, на ці суми вплине той період, поки клієнт собі накопичує. Тобто, якщо це сталося на перших роках, відповідно буде 750 і 2 мільйона 250 тисяч гривень. Якщо це сталося на 10-му, 15-му році, коли клієнт собі накопичував, відповідно працюватиме ще той складний відсоток і сума грошей, сума виплати буде значно більшою. Також, якщо з клієнтом стається непрацездатність, в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи, в страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна.
Тому, якщо буде часткова непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, буде певний відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень виплата. Якщо ж непрацездатність повна, до прикладу, втрата зору, перелом хребта чи перелом двох кінцівок, які, скажімо, позбавляють людину можливості заробляти гроші, відповідно працювати, то страхова компанія робить виплату клієнту і в момент настання непрацездатності звільняє клієнта від щорічних проплат договору до кінця цього договору. І сама замість нього буде накопичувати з цього часу. І по закінченню договору клієнт отримає виплату, яку би він сам собі, скажімо, ніби він сам собі накопичував, з усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того розглянемо. В свій час для мене це була одна із основних переваг саме накопичувати собі в страховій компанії, тому що ти не можеш знати, що з тобою може статися. Не дай Боже, машина зіб'є, і ти не зможеш скластися докупи. Більшість, скажімо, самогубств сьогодні в Україні саме через те, що людина стає інвалідом і не має змоги більше, скажімо, ні заробляти грошей, а ще й стає тягарем для своєї сім'ї. І ми, скажімо, в даному плані є майже лідерами в світі по кількості самогубств, саме коли людина стає інвалідом, особливо якщо це був годувальник сім'ї. Як би це печально не звучало, так є. Також страхові компанії дають захисти від різного роду медичних ситуацій, які можуть трапитися. Це елементарна госпіталізація, коли ви потрапляєте до лікарні, це можуть бути переломи, опіки, травми, різного роду хвороби, від легких до важких. Це може бути онкологія, це може бути важкі пологи. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів. Вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони користуються нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Далі, в другій частині розповім, як, володіючи цією інформацією, яку ви щойно почули, ви маєте змогу заробляти собі гроші. Головне в нашій справі усвідомити, наскільки це необхідно вам. Відповідно, ви зможете цією інформацією поділитися з іншими людьми. Ви зможете їм це запропонувати, відповідно, захистити їх і убезпечити від бідної старості. Це основна наша ціль. Далі, скажімо, вже решту всього ми вас навчимо. Як це робити, як пропонувати, як правильно підійти до людини. Повністю усього, скажімо, ми будемо вас навчати і дамо повний супровід професіоналів протягом того періоду, поки ви будете досягати успіху в даній сфері. Отже, як ми маємо можливість заробляти собі гроші? Страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. В Америці страхова компанія номер один в світі, компанія MetLife, існує вже більше як 157 років. Відповідно, вже 80% населення там застраховані. В Європі страхові компанії існують вже більше 200 років. Відповідно, там більше 90% населення має собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки 2% населення застраховано за рахунок того, що до нас компанії прийшли тільки 20 років тому. Ви маєте розуміти просто, що ринок в нас широченний, є кому пропонувати, є де брати людей. Більшість ваших знайомих навіть ніколи не чули про існування таких компаній.
Менше з тим, щоб десь хтось пересікався з кимось, в кого є такі поліса. Але також є дуже багато, скажімо, людей, які вже користуються цими програмами, просто вони не є консультантами, вони просто є клієнтами. І я був сильно здивований після першого свого навчання, коли потрапив на нього, виставив в інстаграмі просто фотографію з того навчання, і до мене самі люди почали дзвонити, сказали, що Макс, ти на правильному шляху, це дуже крута компанія. Ну, це так, між іншим. Отже, можливість заробітку. Так як я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, не являємося страховою компанією. Ми являємося посередником. На сьогоднішній день посередник номер один – компанія StarLife, яка робить більше як 85% обороту всіх страхових компаній, з якими ми співпрацюємо, між усіма посередниками. А їх сьогодні 15 компаній. Основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості накопичення, дають такі можливості захисту. Людина для себе розібравшись, повністю, скажімо, почувши відповіді на свої питання, усвідомивши, наскільки це необхідно, позбувшись всіх сумнівів, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати програму, вибрати захисти, показати, які є терміни, на які суми людина може собі відкрити програму. Людина для себе повністю усе підбираємо, допомагаємо заповнити заяву, скажімо, відкрити рахунок в страховій компанії, людина стає клієнтом. Відправляємо дану заяву з квитанцією про те, що клієнт відкрив собі рахунок в страховій компанії, в страхову компанію. Вона, в свою чергу, клієнту відправляє поліс, юридично завірений документ з мокрими печаттями, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Скажімо, запропонували, людині сподобалось, людина придбала свій поліс, ви отримали подяку від страхової компанії. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати таку програму, тобто бути клієнтом, тому що нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе немає, чим ти не користуєшся. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний, скажімо, стартап-семінар, двохденна подія, яка локально відбувається в Івано-Франківську, на якій ви отримаєте покрокову інструкцію, як себе швидко і якісно реалізувати в даному бізнесі, як себе розвинути тут, як збудувати команду і, скажімо, в перспективі вийти на пасивний дохід. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж. Коли ви запропонували, людина, розібравшись, стає клієнтом. Ви отримаєте гроші. Скажімо, це такий дуже довгий і нудний шлях побудови себе і реалізації себе в даній справі. Ми ж для швидкого, скажімо, зросту по кар'єрі і дійсно якісної реалізації себе в даній сфері пропонуємо будувати мережу, тому що найбільше гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це, скажімо так, найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. В нашій компанії це відбувається таким чином.
Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваш відсоток складатиме 18. І окрім цього, у вас вже буде закріплений свій наставник, який у всьому вам буде допомагати, поки це буде необхідно. На першому рівні за кожного приведеного клієнта, до прикладу, на 25 тисяч гривень, ви вже отримуватимете 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Потім, продавши договорів на 40 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І, відповідно, за такого самого клієнта на 25 тисяч ви вже отримаєте 6 тисяч гривень. Далі по дорозі до третього рівня, привівши в компанію 10, можливо 15 людей, ви переходите на третій рівень. В середньому консультанти стають третіми рівнями за 3-6 місяців. Найлінивіше за рік часу. І на третьому рівні ваш відсоток вже буде 35. І за кожного приведеного клієнта ви маєте змогу отримувати майже 9 тисяч гривень. Протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас по-любому з'явиться команда людей-однодумців, які, окрім того, щоб користуватися цими програмами, також захочуть заробляти гроші. Чому ні, в принципі, маючи просто собі програму страхування плюс накопичення, мати змогу заробляти. Просто пропонуючи, скажімо, комусь дані програми, дані можливості собі накопичити на старість і захистити себе протягом життя. Що ви матимете від своїх консультантів, від своєї команди? Хай, до прикладу, у вас з'явилась команда з 4 людей. Два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і два консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Консультанти другого рівня легенько самі можуть привести людей, клієнтів на 100 тисяч гривень за місяць часу. У вас 35% на третьому рівні, в них 24%. Відповідно, ви отримаєте різницю в відсотках, а саме 11% різниця, відповідно 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Протягом цього часу, протягом місяця, консультанти першого рівня також зможуть привести клієнтів на 100 тисяч гривень. З вашою допомогою, звичайно, бо ці люди тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Але за свою допомогу ви, відповідно, отримаєте значно більшу суму. А саме 17% ваша різниця, відповідно 17 тисяч гривень ви отримаєте за вашу допомогу вашим консультантам. В перспективі вони вийдуть, скажімо, на автономний режим, вони вже будуть самостійними, тому що консультанти в середньому з третього рівня стають самостійними і вже, скажімо, допомога ваша їм майже не потрібна. Там, можливо, де-не-де іноді провести якийсь тренінг, можливо, семінар. Тобто за місяць часу, навіть якщо ви не привели жодного клієнта в компанію, ви маєте можливість заробити 28 тисяч гривень пасивного доходу. Можете собі просто уявити, що ви потратите на дану, скажімо, даний розвиток для того, щоб себе тут реалізувати півроку часу, через півроку ви маєте можливість вийти на пасивний дохід в 28 тисяч гривень. Ну, де вам таке на роботі запропонують? Тут таке можливо. Також, друзі, в нашій компанії існують як третій рівень, так і четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. І ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер 1 компанії StarLife. І на цьому етапі бізнес рахується повністю вашим, І ви розділяєте чистий прибуток компанії між усіма співвласниками. Даний бізнес, скажімо, переписується на вас, і в разі чого, якщо з вами щось трапиться, якщо, ну, не знаю, отримаєте травму несумісну з життям, ви просто по дожиттю, скажімо так, ну, таке трапляється з людьми. Даний бізнес, ваша команда, ваша мережа переписується на вашу сім'ю. А це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це дійсно мережа, бізнес, справа вашого життя, яка приноситиме прибуток щороку все більше і більше і більше. І, скажімо, ваша мережа буде розвиватися навіть за вашої відсутності. Це дійсно крута можливість убезпечити як своє життя, так і життя своїх близьких і їхній добробут. Отже, друзі, в принципі, по презентації все. Далі на слайдах хотів би з вами ще поділитися, скажімо, показати людей, які стали співвласниками протягом 15 років існування нашого посередника. Компанія StarLife була заснована у 2009 році двома людьми – Іваном Українцевим і Віктором Роговичем. За 15 років існування на 68 співвласників стало більше. На сьогоднішній день у нас 70 співвласників. І в кожного консультанта є така можливість також стати одним з них. І середній дохід співвласника в місяць 350-400 тисяч гривень на місяць. Десятки з них являються доларовими мільйонерами, тому що це не межа, і в нас межі на стелі фінансової абсолютно ніякої немає. Чим більша ваша команда, відповідно, тим більше ви отримуватимете прибуток. Окрім співвласників, є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які отримують в місяць від 50 до 300 тисяч гривень. І вам просто залишається прийняти рішення, чи приділити даній сфері, можливо, 5, можливо, 10, можливо, навіть 15 років свого життя і вийти на такий дохід, і не мати, скажімо, потреб в грошах, або йти далі працювати на роботу, там пропрацювати 20, 30, можливо, 40 років свого життя і в результаті зводити кінці з кінцями, не мати можливості ні відпочити толком, ні купити чогось толкового в своєму житті і, скажімо так, виживати в старості на ті копійки, які платить держава.